6 червня – професійне свято усіх, хто вирішив пов'язати своє життя з журналістикою. Традиційно цього дня вони приймають вітання від колег та вдячних глядачів, підтримують журналістів і представники обласної влади. Цьогоріч почесні грамоти за високий професіоналізм від облдержадміністрації отримали і фахівці телеканалів ІРТ і «Місто Плюс», журналіст Аліна М'якотіна та телеоператор Сергій Чорномаз. Нагороди вручили винуватцям свята і обласна рада. Відзначили журналіста Тетяну Середу та керівника рекламного відділу Юлію Іваненко.
Вас по праву називають четверта влада. Ви дуже важливі, виконуєте функції в нашій державі. Обласна рада і інші наші органи виконавчої влади абсолютно по-іншому формують свої відносини саме з журналістами. Що наші відносини, вони більш відкриті, що вони більше сьогодні мають можливості для спілкування.
Журналіст і ведуча телеканалів ІРТ і «Місто Плюс» Тетяна Середа розповідає, приємно щороку отримувати відзнаки. Щоб бути кращою, постійно вдосконалюється.
Мені насправді пощастило, я займаюся улюбленою справою. Журналістика для мене більше, ніж професія. Я перебуваю в такому постійному творчому процесі. Хочеться вигадувати щось нове, не зупинятися на досягнутому, створювати для вас, шановні наші телеглядачі, нові проекти, програми, дивувати, захоплювати, бо телебачення – це таке маленьке диво.
А директора телеканалів ІРТ і «Місто Плюс» нагородили представники Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Полтавській області. Наголосили, він не тільки гідний керівник, а й об'єктивний та професійний журналіст.
Це наша відома зірка, він завжди підвищує свій професійний рівень, добровільно їздить на різні семінари. Добровільно, ніхто його не заставляє, їздить по всій Україні на фахові семінари. І вітаю вас із святом. Нагороджую.
Після урочистостей присутні обговорили, які кроки слід зробити, щоб місцева журналістика перейшла на нову сходинку розвитку. Мова про вдосконалення регіональних телеканалів та інших ЗМІ.